Послання апостола Павла до Римлян. Я буду читати з 16 розділу, 25 вірш. 25 вірш, 16 розділ послання апостола Павла до Римлян. А тому, хто може поставити вас міцно, згідно з моєю Євангелією і проповіддю Ісуса Христа, за об'явленням таємниці, що від вічних часів була замовчена, а тепер виявлена, і через пророцькі писання з наказу вічного Бога на послух вірі по всіх народах провіщена, єдиному мудрому Богові через Ісуса Христа слава навіки. Амінь. Займайте, будь ласка, свої місця. Знаєте, нещодавно заїжджаю на мийку помити авто. Сидить молодий хлопець, років 25, і читає книгу. Ви знаєте, мене це здивувало, тому що поруч з ним сидів його інший такий молодий же юнак, вони працюють, я зрозумів, там разом, і він сидів і кнопався в телефоні. А цей сидів з книгою, і він привернув зразу мою увагу, і я підійшов до нього і запитав, а що ти читаєш? Він повернув до мене книгу, і там було написано 100 великих таємниць цього світу. Ви знаєте, я так трошки посміхнувся і кажу йому, ти знаєш, я знаю ще 101-шу велику таємницю цього світу, якої світ не знає. Він так подивився на мене трохи здивовано, підвів свої брови, але потім його позвав інший цей працівник, і він пішов. І потім, коли я поїхав, я задумався, дійсно, цей світ, він пропонує показати нам різні великі таємниці. І люди бажають знати, як раніше, не маючи ніякої техніки, були збудовані ці великі єгипетські піраміди. Люди бажають знати, де насправді помер Гітлер і як закінчив він свої дні. Люди бажають знати інші таємниці, чому насправді загинув там Титаник. І різні-різні можуть бути великі таємниці в цьому світі, які для нас, можливо, вони й цікаві. От я так зрозумів, тоді, коли до нього підійшов, він читав там, ким був Леонардо да Вінчі, які таємниці він залишив після себе. На своїх картинах, виявляється, от останнє я почитав, виявляється, на одній із картин учені побачили надпис під великим слоєм фарби, вони побачили, що там він щось написав. Кажуть, Леонардо да Вінчі любив такі речі, щось там приховати, щось сховати, написати.
І дослідники довгий час не могли цього, знаєте, прочитати. І тільки коли вже були рентгенівське це випромінювання, коли вже були ультрафіолетові дослідження, вони змогли дослідити цю таємницю. Але ми повернемося до таємниці, про яку говорить апостол Павло. Він каже про таємницю, об'явлену від вічних часів, але вона була замовчена. Але тепер виявлена і через пророцькі писання з наказу вічного Бога на послух вірі по всіх народах провіщувана. Ця таємниця провіщається в усіх народах. Але тільки коли подивишся в цей світ, ти розумієш, що люди шукають інших таємниць. Вони не шукають таємниці від Бога, якого всі таємниці і всі таїнства. Якщо ми відкриємо книгу Даниїла 2:28, а виведіть, будь ласка, на екран цей текст, то ми побачимо і зрозуміємо, в кого знаходяться ці таємниці, хто ними керує. Але це Даниїл говорить, але є на небесах Бог, що відкриває таємниці. І він завідомив царя Навуходоносора про те, що буде в кінці днів. Твій сон та видіння твоєї голови на ложі твоїм оце вони. Даниїл говорить, єсть Бог, який відкриває таємниці. Апостол Павло також говорить, що нам відкрита велика таємниця. У першому посланні до Тимофія, в другому розділі, в третьому розділі, в 16 вірші, апостол Павло пише: «Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Бог явився в тілі». Бог явився в тілі – це сама більша таємниця благочестя. Тому що благочестивий Господь, який знаходився в славі небес, в цій повноті Божого блаженства, Божої милості, Божої повноти, Божої слави, явився на цій гріховній землі, явився в цьому образі гріховного тіла. В посланні до Римлян апостол Павло в 8 розділі він пише такі слова. 8 розділ, Третій вірш. Бо Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі. Послання до Римлян, 8 розділ, 3 вірш. Це друга частина. Я просто прочитав другу частину вірша. Я прочитав другу частину вірша. Я першу випустив. Я бачу, що <laughs> якісь сумніви є. Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла. Це велика таємниця благочестя, якої світ не бачить. Здається, ця таємниця повинна була проголошуватися на кожному, знаєте, повороті, на кожному місці повинна була проголошуватись ця таємниця, але світ про неї мовчить. Він пропонує абсолютно інші таємниці. І таємниці Леонардо да Вінчі, вони значно цікавіші людям. Значно цікавіші. Але апостол Павло звертає на нашу увагу на таємницю благочестя. Ця таємниця благочестя принесла і нам оцю благу честь. Раніше ми читаємо, наша совість, ми жили в гріхах. Ми народилися в гріхах. Людство знаходиться в гріхах. Але Бог приніс по своїй милості оцю благодать. І в посланні до Колосян, в другому розділі, в 13 вірші, апостол Павло також пише: «І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із Ним, простивши усі гріхи». Ось вона таємниця благочестя, втілення Бога, який прийшов на цю землю. Він оживив нас разом із Ним, простивши усі гріхи. Слухайте, яка це радість, яка це милість, яка це благодать і яке це блаженство. В минулому мертві Бог нас оживляє, простивши нам усі гріхи. Це є велика таємниця цього світу. Я часто привожу цей приклад, що коли я народився, то в моєму паспорті були вписані всі мої дані, були вписані мої батьки, була вписана моя стать і місце, де я народився. Але там не вписали одного – грішник. Там не вписали ще одної строфи, їй не вистачає цієї полосочки. Грішник. Мертвий. Хоча, здається, живий, і батьки раділи, але мертвий, так говорить, тому що перед Богом духовно мертвий. І таємниця те, що Бог нас оживляє через Сина Свого. Апостол Павло говорить про цю таємницю.
Саме більше слово таємниця вживається, безумовно, в книзі Даніїла. Там близько 8 раз Даніїл говорить про те, що Бог, він знає всі таємниці. Він відкриває ці таємниці. І в цьому ж посланні до римлян, хоч апостол Павло, він прославляє, говорить про славу Божу, це останній 16 розділ, який ми з вами дивилися, хоч він і говорить про славу Божу, яка належить єдиному Богові, він говорить, що є таємниця проповіді Ісуса Христа, і вона від вічних часів була замовчувана. Це благодать, це благочестя для кожного з нас відкрита в Ісусі Христі. Коли учені змогли просвітити цей надпис на одній із картин Леонардо да Вінчі, там було написано такі слова: «Почни малювати зараз». Здається, вони, знаєте, вони були в розпачі, вони думали, що там якась тайна написана, але він просто написав: «Почни малювати зараз». Що там таємного? Все просто, бери карандаш і малюй. Але, безумовно, не всі можуть так творити, як творив він. Сьогодні Слово Боже Євангелія говорить: почни вірити зараз. Впусти Ісуса Христа в своє серце зараз. Відкрий Йому. Сповідуй гріхи свої зараз. Покайся перед Ним в цю хвилину. Пам'ятаєте, коли проповідь апостола Петра була його перша проповідь перед натовпом, коли він говорить, що Бог так запланував, щоб ви розп'яли Ісуса Христа, але через Його розп'яття вам даровано прощення гріхів. Вони питають, що нам робити? Він каже, покайтеся зараз і отримайте дар Святого Духа. І сказано, що покаялися і охрестилися в той день близько 5000 людей. Вся таємниця цього світу, вона схована в Ісусі Христі, в Його жертві крові, в Його прощенні, що нас мертвих оживляє і прощає нам наші гріхи. Скажіть, вам відкривали таку таємницю хтось? Ви можете відкрити цю таємницю. Мені відкрили свого часу. Бог відкрив. Бог відкрив через людей, які говорили це слово. Бог відкрив цю таємницю. Безумовно, не всі, знаєте, більшість не чують. Що це таке за видумки? Безумство! Проповідь про хрест. Це безумство.
Але для тих, кому це відкрито, це благодать приємна, спасаюча. Сьогодні так багато людей намагаються відкрити якісь таємниці древніх скіфів, древніх фараонів, інші таємниці. А нам відкрита сама велика таємниця благочестя. Бог явився в тілі. Бог прийшов у цей світ, щоб взяти наші гріхи і сам тілом своїм підніс їх на Голгофський хрест, щоб нам дарувати прощення. Сама велика, сама перва і сама важлива таємниця для всіх людей. Слава Господу за те, що Він відкриває нам їх. Амінь. Давайте помолимося. Величний наш Господь, ми дякуємо за Слово Твоє, живе і діюче, за те, що Ти не приховав від нас нічого, а навпаки відкрив для тих, хто шукає Тебе, хто любить Тебе, цю велику таємницю благочестя. Ти явився в тілі. Ти взяв цю подобу гріховного тіла на себе, прийшов в цей світ, щоб страждати за нас, за наші гріхи і наші провини. Ти пішов на Голгофський хрест, щоб нам дарувати це благочестя, прощення, мир, всиновлення. Все ми маємо через цю велику жертву, щоб відкрити нам шлях назад в царство блаженства, царство миру і радості, царство благодаті, яке ти кличеш кожного, але не всі чують цей голос, не всі бажають, не усіх хватає рішучості зробити цей крок віри вперед. Господь, даруй сили, даруй сили Духу зробити цей крок назустріч до Тебе, піти в Твоє віру. Ти завжди підтримуєш, Ти приймаєш кожного. Ті, хто надіється на Тебе, ніколи не будуть посоромлені, тому що Ти потішаєш, тому що Ти всемогутній Бог, і все влаштував, і віки влаштував, і цю таємницю благочестя Ти влаштував і відкрив при кінці віків. Господи, слава Тебе як церква, як церква Твоя, якій вручена ця таємниця, нести її в цей світ, відкривати, потішати нею, дарувати мир і радість тим, хто його не має. Будь благословений наш великий Господь. Амінь.